В зв'язку з тим, що набрав чинності новий закон України про національну поліцію і створено новий правоохоронний орган, на який покладено функції захисту прав, свобод і законних інтересів громадян України, а також виявлення адміністративних та кримінальних правопорушень, керівництвом Головного обласного управління поліції за ініціативою влади Марганця та керівництва міського відділу поліції було прийнято рішення про проведення відповідним загоном профілактичних заходів на території міста. Про мету такої роботи розповів начальник Марганецького відділення поліції, капітан поліції Роман Васильович Яровий.
З метою виявлення осіб, які там незаконно зберігають вогнепальну зброю, в зв'язку там осіб, які схилені до вчинення кримінальних правопорушень, може, перебувають особи в розшуку, виявлення транспортних засобів, які перебувають в розшуку. У зв'язку з цим було, то есть, прийнято керівництвом головного управління рішення про відпрацювання території міста Марганця за допомогою приданих сил обласного апарату головного управління. Громада побачила, що в будь-який час є певні засоби і сили, які можуть у разі там якихось виникнення нестандартних ситуацій завжди чітко відреагувати на порушення порядку або на вчинення якісь інші такі прояви там кримінальних правопорушень чи таких нестандартних ситуацій.
Мешканці міста на власні очі мали змогу пересвідчитися, як проводиться запланований профілактичний захід. Декого з мешканців поява озброєних поліціянтів на вулицях міста дещо збентежила. Але у ході проведення заходу у такому новому стандарті дало відповідні результати.
Є виявлені місця здійснення незаконного прийому металобрухту, є виявлені місця незаконної там реалізації алкогольних напоїв, затримані деякі особи, які перебували в розшуку. Деякі факти проводиться перевірка, по деяких фактах відкривається кримінальне провадження, буде проводитися досудове розслідування і встановлення осіб, особи будуть притягнуті до відповідальності як кримінальної, так і адміністративної.
Відповідні профілактичні заходи проводитимуться й надалі. Про конкретні дати повідомлятися не буде.
Законослухняним громадянам нічого не потрібно хвилюватися. Це дійсно показує те, що той дійсно новий орган працює. Все було виключно в нормах закону. Люди, як ми бачили, що приходять, дійсно були працівники поліції в форменому одязі, на вулицях, до них можна було звертатися, навіть деякі зверталися особи, до них швиденько їх переадресовували на чергову частину, викликала група.
Крім того, Роман Васильович повідомив, що відділенням поліції створено групу швидкого реагування, яка протягом 5 хвилин виїжджатиме на виклик. Також начальником Марганецького відділення поліції проводиться прийом громадян. Часи прийому щопонеділка з 10 до 16 години. Користуючись нагодою, Роман Васильович звернувся до громадян міста з попередженням про дії шахраїв. Особливо це стосується замовлення товарів через інтернет-мережу.
Коли ви заказуєте дані які-то речі, товари, будь ласка, не попадайтеся на гачок до шахраїв. І чітко визначайте, тобто, якщо ви замовляєте такий товар, то безготівковим платежем. Прийшов товар на відділення там, чи звичайної пошти, чи кур'єром, ви його подивилися, тільки тоді перераховуєте гроші. Люди замовляють товар, не бачучи його, перекидають грошові кошти, Все, особа може знаходитися там часто в більших випадках на території, там, зокрема, окупованих областей, де проводяться бойові дії, туди перекидаються грошові кошти, немає ні товару, немає ні грошових коштів, і притягнути дану особу до відповідальності практично неможливо. І також теж трапляються випадки, та коли особам також шахраї телефонують на телефони, представляються службами безпеки банківських установ. Таким чином випитують інформацію, а саме, тобто останні цифри на пластикові карточки, там, пароль, перевірка даних, особа називає, після цього саме шахраї спокійненько знімають грошові кошти. Також цього не потрібно робити, тому що всі, коли відкривають рахунки в банківських установах, там чітко визначено, що інформація з приводу пін-коду і банківського рахунку є конфіденційною. Ніякий працівник банку, ні служба безпеки, ніхто не вправі вас запитувати. Ця інформація є тільки вашою персональною даною. Хто би не телефонував, це є незаконно. Тобто для цього звертатися зразу до правоохоронних органів. Також тоді трапляються факти, що примірно звертаються, то вже телефонують, там ваш там, родич, син, чоловік, брат попав там в яку-то непрозумілу ситуацію, там в поліції. Для цього потрібні певні грошові кошти, щоб йому там вирішити питання, це також шахраї. Ви зразу маєте повне право зателефонувати до чергової частини 102 і повідомити дану ситуацію, але ніякому разі не перераховувати ніякі грошові кошти, тому що це чистої води шахраї.
Тож, шановні громадяни, дотримуйтесь вимог законодавства, будьте пильними і в разі виявлення правопорушень звертайтесь до відділення поліції або телефонуйте за номером 102.